Нагадую, неоліт – це новий кам'яний вік, отже, камінь залишається головним знаряддям праці, але людина навчилась по-новому його обробляти. В добу неоліту людина навчилась шліфувати камінь, розпилювати камінь, сверлити камінь. Це дуже важливі такі відкриття були зроблені саме в добу неоліту. Якщо взяти кам'яне рубило і у його верхній частині просверлити дірочку, а потім у ту дірочку вставити дерев'яну палку, у нас вийде мотика. В добу неоліту з'являється перша мотика. Мотика призначена для обробітку землі. Також ми говорили про те, що в добу неоліту людина навчилась розпилювати камінь. І не тільки камінь. Також вона навчилася розпилювати кістку тварини. І ось якщо взяти кістку тварини і повздовжньо повздовжньо розпиляти її, а потім у цей проміжок вставити мікроліти, так виникає серп. В добу неоліту виникає серп. Серп – це знаряддя праці, призначене для переважно збору урожаю або викошування трави. Це, так би мовити, коса в зменшеному вигляді. Ось на цьому зображенні показано, як людина працює зі серпом.